Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 27 серпня у середу. З 5 години ранку і до кінця доби місяць рухається без курсу знаком Терези. Це несприятливий час для нових важливих справ, для нових знайомств, ділових, дружніх і особистих стосунків, які тільки розпочинаються, розраховані на довгу перспективу, розвиток і зростання. Несприятливий час для підписання важливих документів, договорів, зміни роботи, взагалі важливих нових, саме нових починань. Що варто робити? Варто працювати над тим, що ви вже колись розпочали, доводити до результату, виправляти помилки, займатися поточними справами або трошки більше відпочивати. Звертаю вашу увагу, сьогодні Венера буде робити точну опозицію з Плутоном. Це час підвищених ризиків, сварок, конфліктів через фінанси, ревнощів, якихось інтриг і драм, які стосуються особистого життя. Тож будьте, будь ласка, обережні.